Наше місто Бердичів здавна славиться своїми промисловими й торговельними традиціями. Споконвіку тут жили люди заповзятливі, винахідливі, неледачі, ділові, витривалі і горді у хорошому розумінні цього слова. У День підприємця хочеться познайомити вас, дорогі глядачі, із успішними людьми, бізнесменами, роботодавцями, меценатами. Вони погодились згадати свої перші кроки, дати поради початківцям у їх справі і, зрештою, привітати один одного. Навряд чи знайдеться людина у місті, яка б не знала Романа Левицького, підприємця і депутата міської ради чотирьох скликань, співзасновника північного ринку, що на м'ясокомбінаті, Привокзального та Червоної гори. Значна частина підприємців працює на ринках, до 700 чоловік, а починало ТОВ «Бердичів» у 1998-му із якоїсь сотні чоловік.
Моя задача як керівника ринка — створити належні умови для підприємців, не тільки для підприємців, а також і для відвідувачів, щоб вони могли себе комфортно почувати.
Поступово проводилась робота із покращення умов праці підприємців, що на ринках, замінено прилавки на металеві кіоски, ще пізніше їх змінили на цегляні приміщення, побудували нові м'ясні павільйони, аби торгували люди не із землі. За основне правило Роман Левицький взяв ведення чесної гри, а меценатство, каже, то само собою, то обов'язок, і треба брати у цьому участь.
Далі розвиваємося в тому ж напрямку, створюємо нові робочі місця. Взяли зараз новий об'єкт, це північний ринок, як стали зараз засновниками цього підприємства. І також створюємо всі належні умови, розбудовуємо, будуємо нові павільйони для того, щоб підприємцям було комфортно працювати, а мешканцям міста Бердичева себе гарно почувати на цій території, не гірше, ніж в супермаркетах.
Із 1993 року розпочав із самого малого підприємницьку діяльність і Сергій Гладун, на сьогодні директор досить молодої, півторарічної, але потужної компанії по доставці води «Джерельна водиця».
Говорят, что без еды можно прожить месяц, без воды неделю, а без воздуха 3 минуты. Поэтому, то есть, это на втором месте, как не для необходимости для нас. Ну, поэтому я этим занимаюсь. Вот мне это нравится. Я уже занимаюсь этим как в удовольствие. Больше, не больше как для бизнеса, как в удовольствие. То есть я нашел свою нишу, можно сказать так.
Як підприємець Сергій Валерійович реалізовує себе у кількох напрямках, серед яких і сфера обслуговування, доставка води, а ще накопичення фонду для відкриття молодіжної міні-школи. Коли запитаєте, в чому успіх, почуєте.
Успіх, ну, в праці треба ставити цілі, то есть і добиватися їх.
Якщо ви думаєте, що серед підприємців успішними є тільки чоловіки, то помиляєтесь. У Бердичеві чимало бізнесвумен. Чи не кожна дівчинка, маленька модниця, граючись у ляльки, мріє влаштуватись на роботу у модний салон або ще краще стати господинею салону краси? Так, зізнається, мріяла і Анна Ястремська-Нагорна. Колекціонувала капелюшки, цікавилась модним життям. Батьки допомогли втілити мрію у життя, і вже четвертий рік Анна має власну любиму справу. Керує колективом перукарні «Марсоль».
Кожна дівчинка мріє Про те, щоб або бути перукарем, або мати свій власний салон краси. Я не виключення, і вже в старшому віці це було дуже величезне бажання мати свій салон.
Поки перукарня, у якій Анна зібрала молодий, але досвідчений колектив, є думки про розширення, ще й створення косметологічного кабінету.
Немає нарікань з боку клієнтів, працюють, стараються, завжди прагнуть знати щось новеньке, їздять на семінари, на тренінги. Плани на майбутнє тільки розширюватись і працювати далі.
Ще із сивої давнини Бердичів славився своїми кожем'яками, а ось і пам'ятник їм, міцним і дужим. Стоїть він на території підприємства ПП «Кущак». На базі одного з найпотужніших підприємств, аби врятувати хоч щось, у 2002 році сформував овчино-хутряне виробництво здавальник сировини із 20-літнім досвідом роботи Георгій Кущак. І хоч він продовжив трудову династію, але працювати і створювати колектив довелось із самого початку.
Надо, конечно, усиленный контроль, дисципліна. Без дисципліни, без контролю нічого не буде. Нічого не буде. А так, я думаю, ми що збережемо. Збережемо що? У нас в Бердичеві завод існує, мабуть, вже більше, скоро буде 100 з чимось, 160-180 років. Мусимо цю нести вже цю, як сказати, долю таку легкої промишленості.
Георгій Георгійович – один із тих, хто зміг організувати навколо себе людей, створити підприємство, на якому вже працює близько 60 робітників.
Він так це все вміло організував і пов'язав, що ми маємо в Бердичеві такий рентабельний великий завод, який конкурує в Україні з багатьма іншими заводами.
Виробництво шкіри є дуже складним процесом. Від закупленої сировини до готової продукції проходить не менше 3 тижнів. Це безперервна, копітка, важка праця всього колективу, кажуть керівники. Після сортування на складах сировина обробляється і стає придатною для фізичної обробки, роздвоюється, вирівнюється, далі фарбується у спеціальних камерах так, щоб захисна плівка не пропускала ні вологи, ані дощу. А зі збутом, кажуть, проблем немає. Якісну продукцію купують як в Україні, так і за її межами.
Перш за все, хочу подякувати власникам Кущаку Георгію Георгійовичу і Роману Георгійовичу за те, що вони зробили такий крепкий, міцний такий колектив, як у нас є зараз.
Надали людям роботу.
Ще одна бізнесвумен Бердичева Ірина Ринкевич разом із чоловіком працює у сфері обслуговування. Вони власники магазинів «Грант» і «Олімп», одноіменного кафе і кіоску швидкого харчування, який нині користується попитом. Починали, згадує Ірина, у 90-х саме із магазину.
Хотіли приносити людям задоволення, щоб люди могли прийти, відпочити і смачно поїсти.
Важко було починати?
Важко і страшновато, але очі бояться, руки роблять, і так ми почали з чоловіком свій бізнес.
Не злякався зробити крок до успіху і ще один наш герой. У 2000 році офіцер вертолітної частини 2138 Віталій Верещак у званні підполковника пішов у відставку. Ну все, здавалось, заслужив відпочинок. Та відпочивати відчув ще зарано, до того ж потрібно було дбати про добробут сім'ї.
Начинал с того, что, если кто-то помнит из населения Бердичева, это в районе Прогресса был так называемый такой голубой киоск, и оттуда я начинал заниматься пивом. Продукцию я брал, конечно, с Бердичевского пивоваренного завода, и вот это вот началось мое развитие.
Починав, каже підприємець, звичайним оптовиком, а доріс до торгового дистриб'ютора. Перші зібрані кошти пішли на те, аби викупити складські приміщення, зробити у них ремонтні роботи.
Один. Я сам же разгружал ящики, сам же торговал, сам же эти потом эти бутылки сдавал, рассчитывался с заводом. То есть, да, один человек, только <laughs> именно один я.
З часом розширився і вже мав можливість реалізовувати продукцію пивзаводу десь на відсотків 60. Ніякої зупинки у бізнесі. До справи почав залучати й рідних – дружину, доньку й сина. Зробивши капітальний ремонт складів, почали вкладати кошти у мережу торгівлі. І ось вони досягнення – мийка й кафе «Кружка», кафе у Леона і «Золотий лев». Якщо на пивзаводі, головному платнику податків, 150 працівників, то у Верещака тепер близько 75. Йому є чим пишатися.
За это время, слава богу, у нас нормальный взаиморасчет идет с людьми, то есть практически текучки кадров небольшое, и мне это приятно, потому что, значит, я мог создать то, что хотел. И люди довольны тем, что имеют свои рабочие места и работают с удовольствием.
У робочому кабінеті Віталія Верещака портрет Леона Ліпецького, якого він по праву вважає своїм наставником, учителем, порадником і другом, а себе його вихованцем. Від нього та із власного досвіду знає, що успіх приходить тільки до тих, хто не байдужий до проблем і потреб інших. Тому благодійництво то не для звітів, то за покликом серця. Переконаний, чим більше заможних людей, тим і суспільство багатше.
Приватные предприемцы не появляются ни откуда-то, не берутся. Это тоже, это те же люди, как и вы. Просто немножко, как я уже повторюсь, стремление Умение работать, укладывать свое здоровье, это в первую очередь, это касается всех приватных предприемцев. Ну, а с этого все получилось.
Свій досвід пан Віталій передає обом дітям, онукам, яких у молодого дідуся четверо. Він та його колеги-підприємці охоче діляться рецептом успіху із іншими, із тим, хто мріє про власну справу та не знає, що для цього потрібно насамперед.
Если вы откроете законодательство о приватных предприемцах, там первая фраза написана: «На свой страх и риск». Что я хочу пожелать? Так как и себе, это стремление, это здоровье, это крепких нервов. И прежде чем к этому всему приступать, вот по мере того, что есть сейчас широкая информация, представленная в интернете, просто изучать, прежде чем к этому приступать. Это действительно пожелание, потому что можно потерять все.
На сьогоднішній день що б ви порадили тим, хто хоче розпочати свою власну справу і стати підприємцем?
Не боятися, іти вперед до своєї наміченої цілі.
Что хочу сказать будущим предпринимателям? Да не надо бояться, надо ставить цели, то есть надо определять, чем ты хочешь заниматься, надо заглядывать на 10 лет вперед. Если ты видишь в этом себя бизнесе, ты видишь развитие этого бизнеса через 10 лет, ты видишь свой рост, все, этим занимайся, да, то есть как бы будет падение, как в спорте, да, будет падение, где-то будут слезы, то есть, ну, надо идти вперед, и ты всего достигнешь, только так, по-другому никак.
Хто починає підприємницьку діяльність, хочу побажати одного – не боятися. Да, буде перші кроки тяжкі, але треба бути впевнений в своїй перемозі і впевнений, що настане час, коли ті кошти, які вкладені в підприємницьку діяльність чи в бізнес, вони обов'язково окупляться.
Ми показали успішних людей та їх власний шлях до успіху. Можливо, комусь вони стануть гарним прикладом у житті. А поки свято, і хоч святкових і вихідних у зайнятих підприємців майже немає, побажаймо їм здоров'я і того, чого вони самі собі бажають.
Хочу всіх підприємців міста Бердичева, особливо ринків Привокзальний, Чорна Гора, привітати з професійним святом і побажати одного – це міцного здоров'я та постійних та хороших прибутків.
Я хочу пожелать всем предпринимателям города Бердичева, так же самое Бердичевского района. Ребят, только вперед. То есть, как бы, я понимаю, что очень сложно, трудно. То есть сейчас и раньше было время трудное, и сейчас время трудное. Но вы должны понимать, что никто за нас не сделает нашу работу.
Шановні колеги-підприємці, від щирого серця вітаю вас з професійним святом. Бажаю гарного здоров'я і мирного неба, надійних партнерів та чесних конкурентів. Нехай кожна започаткована справа буде вдалою і успішною. Хай вам щастить!
Сил, наснаги, всього самого найкращого для їхніх колективів, для того, щоб їхні виробництва працювали і тільки збільшували свій валовий обсяг продукції.
Успіху в бізнесі, вдалих угод, надійних партнерів і щоб удача і ніколи і надія не залишала вас.
Пожелать что? Конечно, здоровья, Удачи, <laughs> потому что это трудно. Дальнейшего стремления не останавливаться, не говорить о том, что вот сейчас государство такое творится бардак, значит, мы можем остановиться. Нет, надо идти вперед, потому что любая остановка, это чревато тем, что конкуренты просто тебя просто вытеснят с рынка, и ты никому не будешь нужен. Вперед, вперед и вперед. Здоровья, удачи и всего самого хорошего.